Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про вербу. Верба – це народний символ України. Прислів'я говорить: без верби й калини нема України. Верба зацвіла, весна прийшла. Спочатку на гілочках верби з'являються бруньки, які потім перетворюються на пухнасті клубочки, котики. Вже потім на гілочках виростають зелені листочки. Найчастіше верба росте біля води. Де верба, там вода, каже народне прислів'я. Люди вважали, що верба очищує воду, тому кидали до криниці вербову гілочку. Верба відома своїми лікарськими властивостями. З її відвару знімають жар та загоюють рани, а з гілочок виготовляють меблі, кошики, іграшки, а також використовують під час релігійних свят. На цьому наша бесіда спостереження закінчується. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!